Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та Божого захисту. Сьогодні багато людей, які страждають із-за того, що живуть в темряві і не зрозуміють, і не розуміють, як розібратися в цих навчаннях. Одні говорять одне, інші інше. Світ все більше і більше завис в депресії, в страхах, муках, нерозумінні, як жити, де воля Божа, де сенс життя. І це говорить про те, що ми знаходимося в темряві. Якщо ми живемо при світлі, то ми чітко бачимо і розуміємо, як усе повинно виглядати. Тому Ісус прийшов на цю землю, щоб ми мали світло та розум, щоб віруючі вони могли просвітити цей світ. А коли немає світла і розуму, тоді відбуваються всі ці безвиходи, нерозуміння, як жити, кого слухати. Сьогодні ми бачимо, що множаться лжепророки, лжевчителі, антихристи. Ми повинні знати істину, бути в світлі і розуміти, куди йти, і бути на стороні Бога. Амінь.